Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, трави і квіти. Доброго ранку вам і мені. Доброго ранку усім на землі. Малята, сьогодні ми з вами вирушимо у надзвичайну подорож. І ви дізнаєтеся багато цікавого про природу рідного краю. Ходімо! Для кожної людини природа рідного краю є найчарівнішою. Природа України багата та різноманітна. У нас є просторі степи й густі ліси, високі гори і широкі долини, бурхливі річки та спокійні озера. Тут ростуть тисячі видів рослин та водиться величезна кількість тварин. Тож запрошую вас, малята, по чарівній стежинці погуляти. Поряд зі стежкою росте травичка. Нумо, доторкнемося до неї. Яка вона на дотик? М'якенька, шовковиста. А якого кольору? Так, зеленого. Щоб росла травичка, потрібні сонечко і водичка. А чи можна травичку топтати, із земельки виривати? Ні. Травичка зелена, травичка жива, вона прикрашає галявину. По доріжці ми пішли і деревце знайшли. Як називається це дерево? Так, берізка. Кора у берізки гладенька, біленька. Чи змінилася берізка з настанням весни? Що з'явилося на гілках? Так, листочки та сережки. Якого кольору листочки? Якого вони розміру? А які сережки у берізки? Давайте пригадаємо віршик про берізку. Як прийшла до нас уквітчана весна, посадили ми берізку край вікна. Стала, стала я берізку поливать, стала пісеньку веселу їй співать. Ти рости, моя берізонько, рости, буйним листом всім на радість шелести. Ти рости, берізко, виростай, наших діточок маленьких пам'ятай. Знову по доріжці ми пішли і велике дерево знайшли. Діти, як називається це дерево?
Вірно, ялинка. Що є на гілочках ялинки? Справді, вкрили гілочки зелененькі голочки. Яка ялинка? Зелена, висока, колюча. Малята, а як назвати одним словом березу та ялину? Так, вірно, дерева. Молодці, дітки. По стежинці далі підемо, помилуємося квітами. Подивіться, малята, на луках і в степах виросли високі соковиті трави, серед яких майорять барвисті квіти. А яким ароматом наповнюють вони усе навкруги? Тут і лісові фіалки, і красуні ромашки, і неповторні маки, і ще безліч різних яскравих дивовижних квітів.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Відпочили, малята? Добре, вирушаємо далі. Далі по стежці ми пішли і дивного птаха знайшли. Як тебе звати, пташка маленька? Звідки, скажи, прилетіла? Де твоя хата, де твоя ненька? Чи не стомилися крила? З краю далекого, дітки, летіла, та й на калині сіла спочила. На Україні хатоньку маю, рідної пісні вам заспіваю. Так, дітки, це соловей. Послухайте, малята, як гарно співає соловейко.
Знову по доріжці ми пішли і метелика знайшли. Подивіться, діти, який гарний метелик. Скажіть, метелик який? Гарний, красивий, яскравий, кольоровий, легкий, тендітний. Молодці малята! Метеликів та багато інших комах можна побачити на галявинах та луках нашого рідного краю. Назвіть їх. Коник-стрибунець, мураха, жук-сонечко. Але не будемо їх турбувати, не будемо ловити, до рук не будемо брати. Краще підемо далі. Дітки, хто це? Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, ми зустріли зайчика. Я розповідатиму про нього, а ви показуватиме. У зайчика довгі вушка. Вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще в зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик чогось боїться, і вушка, і хвостик у нього тремтять. Передні лапки у зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких ніг зайчик добре стрибає і швидко бігає. У зайчика сіре хутро, а коли він його змінює на біле, значить прийшла зима. Зайчик дуже обережний у лісі, тому що там мешкають дикі тварини, які для зайчика небезпечні. Це лисиця та вовк. А тепер, мої любі малята, згадайте та назвіть, що ми з вами побачили та кого зустріли під час нашої прогулянки. Так, молодці діти, ми побачили травичку, берізку, ялинку, квіти. А кого зустріли? Соловейка, так, молодці, метелика, зайчика. Все правильно згадали та всіх правильно назвали. Малята, вам сподобалася подорож? Це дуже добре, але вона вже закінчується і нам вже час повертатися додому. Бажаю вам чудового дня, гарного настрою. До побачення!